Вітаємо вас. Сьогодні наш БРИФІНГ-КОМЕНТАР у Львівському прес-клубі про порушення виборчого законодавства і як на ці порушення виборчого законодавства реагують суб'єкти виборчої кампанії. Ну, не так реагують, як цей мікрофон. Що з ним трапилося? <clears throat> В такий момент, головне. Отже, всі ми знаємо про те, що кандидати в народні депутати, їхні представники, начальники штабів говорять про велику кількість порушень виборчого законодавства. Говорять про порушення Кодексу про адміністративні правопорушення, говорять про порушення Кримінального кодексу, де все це виписано. Але ми захотіли довідатися, якої законної реакції домагаються правдоборці стосовно порушників. Львівський прес-клуб зробив запит в прокуратуру Львівської області і одержав відповідь від старшого прокурора прокуратури області з питань забезпечення доступу до публічної інформації пані Сюзанни Лев. Вона нас повідомила про те, що впродовж виборчої кампанії 2012 року до прокуратури Львівської області звернення або скарги про порушення на території Львівської області виборчого законодавства не надходили. Цю офіційну відповідь, дякуємо пані Лев, ми одержали 21 серпня. Сьогодні вранці ми зробили ще усний запит також до обласної прокуратури і попросили, як виняток, дати нам інформацію, можливо, після 21 серпня до сьогоднішнього дня хтось із суб'єктів виборчої кампанії поскаржився в прокуратуру. Відповідь негативна. Ніхто не поскаржився. Нам, крім того, пояснили, роз'яснили, що за практикою ці скарги треба було би писати у виборчій комісії, в окружну виборчу комісію. Оскільки ми знаємо про те, що окружні виборчі комісії ще не у всіх округах розпочали роботу, то це також може бути поясненням того, що цих скарг поки що немає. Але скаржитися чи то до прокуратури, чи то до суду законодавство не забороняє. З цього приводу ми попросимо експерта, пана Олександра Неберикута, зробити свій коментар. Прошу.
Ну, дійсно, якби є.
Є така реальність, що ми говоримо постійно про те, що велика кількість порушень, і дійсно вони фіксуються більш чи менше, але, скажімо, там за останній місяць зараз готується місячний звіт громадянської мережі «ОПОРА» загальноукраїнський, і це там по використанню адмінресурсу десь порядка 100 порушень, може навіть трохи більше. Те ж саме з підкупом виборців, десь ця інформація тільки з'явиться пізніше. А тут ми бачимо, ну, по Львівській області, скажімо, менше таких порушень нами було зафіксовано небагато, але попри те вони є. Це можна читати в засобах масової інформації і так далі. Тут якби є розходження з тим, що в прокуратурі немає жодних заяв. Якщо взяти попередні роки, бо це теж моніториться, скільки заяв подається в прокуратуру, ну то багато було під час президентських виборів 2010 року з усіх областей України, в регіональні відділення прокуратури і в центральну прокуратуру надійшло близько 2000 заяв за всю виборчу кампанію. Це не є так багато. Основними суб'єктами подання були політичні партії. Зрештою, зараз би теж політичні партії, захищаючи свої інтереси, мали би подавати, мали би звертатися в прокуратуру. Але в чому якби є парадокс? В чому якби причина цього, на мою думку? Перше, це, знову ж таки, юридична компетентність самих партій. В багатьох випадках ми побачили це по наслідках жеребкування, коли не додивилися про постанову комісії, де була маніпулятивна технологія жеребкування, вчасно не відреагували, тобто ну, є така проблема. Інша складова – це, власне, норми закону, що навіть ці подання, скажімо, це дуже часто є марна трата часу, тому що санкції за, скажімо, за ті чи інші порушення, що, як правило, можна, скажімо, з якими заявами можна звертатися і де є найбільші порушення. Ну, порушення правил агітації, зокрема, той же підкуп виборців, чи, скажімо, суміщення службових повноважень і участь, ну, власне, перевищення посадових, перевищення службових повноважень службовцями. Якби є ці випадки. Якщо взяти підкуп виборців, за підкуп виборців які можуть бути санкції? Може бути винесене попередження, але це попередження не є підставою скасування чи зняття з реєстрації. Тобто, ну, буде це попередження, і що? Юристи будуть працювати, наслідків не буде. Є кримінальна відповідальність, скажімо, за той ж прямий підкуп виборців, коли здійснюються перешкоди реалізації виборчого права шляхом прямого підкупу. Але, по-перше, в суді буде розглядатися це питання настільки довго, що вже закінчаться тоді вибори, і, можливо, ця людина вже стане депутатом і матиме недоторканність, або взагалі не буде часу довести це питання до логічного завершення. Тобто це дуже складно. Відповідно, якщо немає цих жорстких санкцій, немає і подань. По тих же самих держслужбовцях, коли є перевищення службових повноважень, теж тут складно щось довести. Якщо службовець є кандидатом в депутати, він може агітувати в робочий час. Є нюанс, скажімо, що в офіційних повідомленнях органів державної влади, органів місцевого самоврядування, які з'являються, не має бути агітації, там згадки, ну, не має бути агітаційних повідомлень. Але чітко розмежувати це, де він є державним службовцем і звертається як державний службовець, а де він починає говорити як кандидат, дуже складно. Тобто тут прямо теж довести щось неможливо. І як наслідок, ця низька юридична компетентність, раз, і друге, скажімо, відсутність жорстких санкцій приводить до такої ситуації, що не звертаються в прокуратуру, ну, з приводу того, чи в прокуратуру, чи там в комісії, чи в суди. Звичайно, можна звертатися в комісії. Вони ще не запрацювали, якщо дільничі будуть працювати в кінці вересня, в дільничі, я думаю, теж, можливо, будуть своїми заявами виборцями звертатися, і вони далі будуть передаватися. Але прокуратура є, ну, незалежно від того, є вибори чи ні, в прокуратуру можна звертатися з заявами, і я думаю, що, ну, це, прокуратура тут якби намагається уникнути певної відповідальності, звертайтеся в комісію. Ну, якби це не є зовсім правильно. Виборці можуть і в прокуратуру, і зрештою в Міністерство внутрішніх справ теж звертатися своїми заявами. Якщо вони бачать ті ж випадки прямого підкупу, якщо вони бачать, скажімо, якісь випадки негативної, якісь випадки незаконної агітації, там, без вихідних даних якусь інформацію і роздають і так далі. Знову ж будуть знаходитись там проблеми, пов'язані з списком виборців, якісь питання, де вони там не знаходять себе, щось знаходять кілька прикладів і тому подібне. Тобто це треба робити в усі можливі органи, в тому числі в прокуратуру. Цього немає, це проблема.
Дякую. Зараз у нас через форс-мажорні обставини пані Дащаківська не може бути присутня тут, але ми з нею зв'яжемося телефоном і поставимо пані Дащаківській зараз запитання, те, яке у нас винесено в тему брифінгу коментарів. Доброго дня, пані Оксано. Отже, пані Оксано, чуєте нас?
Погано, але чую.
Та ми вас добре чуємо, ми вас підсиленням. Отже, чому суб'єкти виборчого процесу не скаржаться в прокуратуру на порушення виборчого законодавства? Станом на цю годину немає жодної скарги у Львівську прокуратуру.
Ну, моя позиція така, що ще період не той. Зараз такий етап виборчого процесу, коли відбувалася фактично реєстрація і період передвиборчої агітації почався. Я думаю, що скарги в прокуратуру появляться ближче до дати виборів і або навіть відразу після самого голосування, і це будуть скарги передусім на дії членів дільничних виборчих комісій, дії окружних виборчих комісій, які будуть пов'язані з видачами бюлетенів, з незаконним фактом голосування і таке інше. Тобто, згідно сьогодні чинного законодавства, на даний момент активними являються суб'єкти виборчого процесу, такі як партії та кандидати. Фактично, все, що буде, які їх З їхнього боку порушення виборчого закону майже не тягне якихось особливих наслідків. Наслідки за протиправну діяльність передбачені, в тому числі адміністративна і кримінальна відповідальність щодо організаторів виборчого процесу, йдеться про членів виборчих комісій. І от там це будуть способи не просто, власне, протизаконної дії, але способи маніпуляції, залякування членів комісій виборчих, можливість порушення проти них, таких подання проти них таких звернень, порушення кримінальних справ. Оце буде мати місце, але вже ближче дати голосування, коли буде потрібно фактично боротися за кожен голос, за кожен результат, за кожну дільницю.
Дякую вам, пані Оксано. Ви ще можете відповісти на запитання, чи вже кінець нашого зв'язку?
Можу.
Шановні колеги, прошу ставити запитання насамперед до пані Дащаківської, виконавчого директора ЛОГО «Комітет виборців України». Прошу, вмикайте мікрофон, у кого є запитання з цієї теми. Немає, так? Пані Оксано, дякуємо. Запитань немає. Очевидно, все зрозуміло. Дякуємо.
Добре, дякую вам, до побачення.
Здоров'я вам. До побачення. Запитання до пана Неберикута. Прошу, увімкніть мікрофон, будь ласка.
Базюк, Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, ви говорили про підкуп виборців і про зловживання адміністративні, назвали цифру в 100 приблизно. Це по всій Україні таке було зафіксовано. А на Львівщині скільки таких випадків було і де вони найбільш характерні місцевості?
Ну, скажімо, по підкупу тут таких випадків навіть, які чітко можна класифікувати як непрямий підкуп.
Дякую.
Я про прямий навіть не говорю, такого не було виявлено. А непрямий підкуп – це діяльність тих же благодійних фондів, ми знаємо, в яких округах, то той же 120-й, 122-й, але ми це не класифікували, скажімо, як підкуп виборців, тому що в інших регіонах більш явно ці благодійні фонди, там і грошові, і кошти надають, і так далі. Випадок був зафіксований в окрузі Дрогобицькому, де кандидатує, де керівником районної адміністрації є Білак, якщо я не помиляюся, чи це Самбір, так? В Самборі, де він агітував на одному, де він, як виконуючи свої робочі повноваження, функції, агітував фактично теж за себе. Тобто є зафіксований випадок, і тут по Львівщині, ну, навіть більше чогось назвати не можу. Тобто там був, оце я знаю точно був випадок, інших навіть не пригадую. В основному це східні регіони України.
Дякую. На цьому ми завершили брифінг-коментар. Відтак, якщо у журналістів є бажання, ви можете поспілкуватися з експертом після закінчення нашого заходу. На все добре.
Дякую.
Ну, ми просто це форма така. Ми